Півтора роки тому я надірвав собі передпліччя та через цю травму міг тренувати лише ноги. Також кілька років тому у мене раптово ні від чого почали боліти коліна настільки сильно, що я навіть лежав та мав певний дискомфорт. Відповідно, ніякої мови про тренування ніг не було, я не міг тренувати ноги близько 2 місяців. Знаю, що деякі з вас уже травмувались або зараз мають травму, але найголовніше в цьому всьому – це впоратись з цим психологічно. За свої 14 років тренувань, звичайно, у мене бували різні травми, на яких я багато чому навчився, відповідно вчу вас, а також своїх підопічних. Важливо те, що коли ти отримав травму, треба зосередитись на тому, що ти можеш зараз робити, а не на тому, чого не можеш. Коли я травмував своє передпліччя, приблизно 8 місяців я нормально не міг тренувати ні плечі, ні руки, ні спину, ні грудні м'язи, і я дуже переживав про те, як іде загоєння, і щоб не травмувати руку ще більше. Саме в цей час я зосередив свою увагу саме на тих вправах, які я міг робити без сильного дискомфорту. На жаль, травми періодично трапляються, і це тільки питання часу, коли ти зможеш повернутися до повноцінних тренувань, тому не втрачай надії. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є у профілі TikTok.